Вітаю вас, шановне товариство! esports World Cup досі триває, і команди, котрі тут залишились, вони вже гарантували собі топ вісім на цьому турнірі, але, звісно ж, всі хочуть саме виграти цей турнір, адже за перше місце тут аж мільйон доларів, загальний призовий буде три мільйони.
Ten seconds remaining.
І пам'ятаєте, я казав про те, що E W C і International – це ті турніри, де команди будуть показувати прям якісь унікальні заготовки, і ця серія тому демонстрація.
Five seconds remaining.
Адже це матч між командами Gaimin Gladiators і Team Spirit. Тут Gaimin Gladiators показали дещо дуже особливе. Саме що, ви, думаю, вже бачили на обкладинці, але я покажу, як це було на драфті. Тут по драфту, якщо подивитися, то Gaimin Gladiators взяли собі Акса Marci, Death Prophet і на останній пік беруть собі Варлока.
Radiant team pick.
Загалом, якщо б я дивився цей драфт, я б не розумів, що відбувається з драфтом гладіаторів, але, очевидно, це якась від них заготовка. Цю заготовку я бачив в пабліку десь місяць-півтора тому.
Ten seconds remaining.
Людина рандомно зі мною грала і зробила цей білд на керрі Marci, котру Gaimin Gladiators все ж таки поставлять на керрі.
Five seconds remaining.
Бо тут спочатку у мене була думка, що, можливо, вони поставлять Батрайдера на керрі з Marci і Варлока відправлять з Аксом. Це також нормально так робити, якщо що. Але вони вирішили все ж таки грати через керрі Marci, і це от е, та сама комбінація з домінатором на ній. Спіріти, ми бачимо, вони доволі довго думали, адже ну, не зразу зрозуміло, що це взагалі відбувається.
Choose your hero.
Вирішили взяти на last pick Слардара, і якщо дивитися драфт команди знизу проти драфта команди справа, ну, в цілому виглядає так, що грати гладіаторам повинно бути доволі просто. І тепер ми переходимо до основного, до керрі Marci з домінатором. Загалом підготуватися до е, такої керрі Marci, котра буде купляти домінатор, доволі складно, адже ти цього, ну, просто не очікуєш ніяким прям чином. Але е, логіка в цьому дійсно є, адже коли я грав от е, з керрі Marci такою, коли в моєму Павлосі вона попалася, ну, в принципі, виглядало так, що це така якась просто експериментальна історія, людина по фану купила потестити в пабліку, бо більше я такого не бачив. Але, як ми бачимо, що ну, це от особливість того, що, бачите, немає high M M R ігор на протрекері більше, більше, і люди не готові до всяких нестандартних героїв і нестандартних білдів. Адже якби була, якби була статистика з high M M R ігор, то цю Marci, ну, розсекретили з домінатором доволі швидко. Щодо лейнінгу гладіаторів, мені здається, у них просто дуже і дуже хороші лінії. Акс Батрайдер — це одна з найкращих ліній в доті. У Marci Варлока проти Сардара Расти взагалі ніяких проблем виникати також не повинно. Ну і Death Prophet проти Ембера. Death Prophet — це взагалі один з найсильніших лейнерів в доті. Вона Ембера зовсім відчувати не повинна, що, в принципі, в цій грі і відбувалося. Єдине, що Поговоримо про це пізніше. Я от аналізував ігри на Аксі, у мене зараз такий доволі серйозний лустрік в доті, десь у мене стата чотири шістнадцять чи щось таке, коротше, дуже багато налузав.
Radiant structures are fortified.
Так от, фішка в тому, що ось ця грань на Аксі, котрого беруть.
Radiant's middle tower is under attack.
Так, я знову розповідаю про Акса. Так, в грі з керрі Marci з домінатором я розповідаю про Акса. Але це важливо, це важливо. От люди беруть, типу, ці кільця протекції, так, і приходять за рахунок грані, мають більше сили, більше армора, більш танковіше. Типу, все логічно. Але проблема цієї грані в тому, що вона, ну, майже нічого не дає в лейтгеймі. Типу, у Акса головна проблема в лейтгеймі в тому, що у нього немає демеджа. Якби це не звучало, так, герої себе можуть деякі вбити в Blade Mail. Але здебільшого є якісь вже підсейв, люди збирають там сатаніки, сенжендяші на керрі, навіть якщо ти можеш когось добре заагрити, і ти просто не можеш внести достатню кількість демеджа навіть з рефрешером. Відповідно, альтернативна грань на пришвидшення атак спіду ворогів в колі, вона вирішує, ну, великий пласт проблем от на такому герою, як Акс. Тому я думаю, що буду м, повноцінно переходити на альтернативну грань, а не грати з цими кільцями, як зараз модно, бо думаю, що це overrated. Що ж тут відбувалося після laning стадії, котру гладіатори перемогли? Marci купила достатньо ранній домінатор, спушила свій safelane tower, Дестрофи також перемогла мід, спушила свій safelane tower, Акс також переміг свою лінію, спушив свою вежу.
Dire's middle tower is under attack.
Бачимо, що він забагав, але таке трапляється. Ну і не забувайте, що ось ця Marci за рахунок того, що вона купляє цей домінатор, вона може постійно ось так з другим спелом стрибати через свого домінаторного кріпа, і таким чином це доволі непогано створює ініціацію для самого персонажа. Ну, але так, краще його треба контролювати, а не так, як Ватсон це зараз робить проти Слардара.
Radiant's top tower is under attack.
Ну і е, після застрибка він зразу ж може ось так навалювати, нагадую про це. Активував ультимейт тут, намагався, звісно, він вижити, прийшов Батрайдер, допоміг йому, начебто майже розміняли вони Слардара, але це був такий один з перших закидонів команди Gaimin Gladiators, адже, ну, мені здається, що е, Ватсон як гравець в доту, якби у них е, керрі минулої грав, Дурачіо, так? Котрий він от на такого плану героях, це по суті позиція три в цій грі. Деспрофит позиція один, Акс позиція два. Ну да, до речі, <laughs> звертаю вашу увагу, як вмирає цей Слардар. Він просто не бачить цю Marci, котра не йде тут. Він ось так підвів кріпа, стрибнув і засолив його. Так от, повертаючись до цієї історії, він просто не відчуває, що йому робити, напевно, на Marci в цій ситуації, коли у нього троль. Він тут зачекався, намагався засейвити свого кріпа, хоча міг просто займатися своїми справами, фармити весь ліс і е, дофармлювати армлет і не байдити свою команду на цей тімфайт. Це такий був міні-камбек від спірітів, але насправді нічого критичного. Що ця Marci викачала собі нарешті ще й армлет, засумонила ось кур'єра, також доволі непогана фішка на цьому герою, що ти можеш миттєво собі доставити будь-яку необхідну для себе шмотку.
Radiant's top tower is under attack.
Ну і насправді Те, що керрі Marci ось так ініціює, на відміну від Батрайдера, у котрого немає ще Blink Dagger а, і Акса, у котрого, ну хоч і є Blink Dagger вже, але він був не в позиції. Це дуже мемно, він, як ми бачимо, вже два рази виправдав купівлю цього домінатора за рахунок вбивства ворожих core героїв. Ну і один з найважливіших тімфайтів трапився ось тут, де Спіріти спочатку вбили е, керрі, вибачаюсь, мід Death Prophet, розміняла Marci доволі швидко, Chaos Knight тут щось також прийшов, в надії на те, що він зможе когось вбити. Marci за ним до кінця ось так побігла, з другого спела розігналася. Швидко його заколив Акс, добили його вони також без варіантів, в принципі. Ну і далі була тотальна домінація від команди Gaimin Gladiators. На тридцять шостій хвилині вони перемагали вже двадцять три тисячі золота на секундочку. Ну і виглядало так, що Спірітам взагалі не зрозуміло, що робити. Адже, ну я так, трошечки мене дота не пустила дивитися в Dota T V е, цю катку, але я трошки так все рівно дивився за цією каткою. Ну, скажімо так, тут Акс, звісно, підставився, він трошки закинув, але окрім цього, взагалі не зрозуміло, що Спірітам робити в цій грі. У них нульовий teamfight, ну тільки Сайленсер там так може натиснути global, але цього, якщо він не домінує, недостатньо. Слардар — це просто сміття offlane герой, якщо він не домінує і не грає там хоча б в рівній або в ідеалі з позиції домінації грі, коли він відстає, йому дуже складно, йому треба доживати там до двадцять п'ятого левела якогось, щоб почати вносити великий impact. У гладіаторів ми бачимо всі армор, армовані е, герої. Єдине, що ну, е, викликало у мене смуток, це е, item build цього Акса. Бо насправді, якщо ви дивитесь часто мої стріми, е, ви знаєте, що от те, що навіть я на початку цього відео розповідав, що на Аксі ти повинен брати item build доволі простий. Ти береш собі Blade Mail, Blink, Фейзи, Б К Б, далі ти береш якусь проміжну шмотку на кшталт Октаріна, Гліпніра, чого завгодно, і далі refresher. Типу, навіть він талант, от бачите, на двадцять п'ятому взяв на множник броні від Battle Hunger. Е, бо якщо ти бігаєш от як Ейс, так, його складно вбити. Беззаперечно, цього Акса дуже складно вбити. Але в тімфайті в цілому ти можеш його просто ігнорувати, бо, come on, він просто натискає call, е, там трошки покрутився і все. Але е, за бажанням ти можеш навіть його за stun і Bloodthorn навіть з цією кількістю артефактів вбити, як ми бачили тут. Тож, е, мені його build не сильно подобався, але знову ж таки, е, у гладіаторів все файно. Ця керрі Marci купила, купила собі далі Black King Bar і Abyssal Blade для того, щоб мати ще stun в е, ворожі Black King Bar. Каточка іде ідеально у Gaimin Гладіаторів, і, в принципі, я думаю, що Спіріти в цьому моменті плюс-мінус вже щось обговорювали про те, що робити на наступній мапі. І от не дарма я казав, що esports World Cup і International — це в цілому турніри трошки Ну, іншого рівня, як ніяк. Повертаючись до item build а Акса, от ми колись аналізували гру, де, здається, X X S грав на Аксі проти е, Марфая Тора. Він там його в соло вбив, у нього була ідеальна катка, і він там щось почав купляти, типу Тараски, коротше, е, після Black King Bar а, замість рефрешера там і так далі. І потім виявилось, що Марфу нічого неможливо зробити, і він такий з Тараскою бігає: "О, ти мене не можеш вбити так швидко, як іншу команду, ура, але я тобі також нічого не роблю". Дивіться, до чого я кажу. От він ініціює на Аксісі ситуацію. От у нього, да? Дивіться. Білд без Black King Bar у. Скільки у нього а, в колі було дев'яносто армора, начебто. Яка різниця, якщо в нього просто стрибають, у нього немає Б К Б, немає рефрешера, і е, просто дається Bloodthorn, і він е, все рівно вмирає. Це от такий перший дзвіночок для гладіаторів. Потім Акс байбекнувся, гладіатори прийняли тут teamfight, Дум намагався звідси, о, вибачаюсь, Дум Слардар телепортнувся звідси. Гладіатори спокійно після цього забрали вже четвертого за рахунком, а, ні, вибачаюсь, це третій за рахунком Рошан, вони його без проблем забрали. Тим не менш, проблема для них залишається в тому, незрозуміло, як е, заходити на хайграунд, адже, ну, так, є Death Prophet, у котрої є ультимейт а, і Аганім, але цей ультимейт, його багато разів фіксили в патчах, він не супер багато дамажить. Є, звісно, Акс хайарморний, котрий, до речі, забрався після байбеку A A. Це також помилка гладіаторів номер два. В доті от є базове таке правило. Як номер два? Це не номер два, номер три, можливо. Ти забираєш Аегіс на тому герої, навіть якщо у Акса немає байбеку, котрий пушить хайграунд. Тобто це Death Prophet або Marci, тобі на Аксі, ну, ти не будеш з демеджем сто сімдесят стояти і бити героїв. Адже отут немає Аегіса у Marci, не воля, ось так ініціюють, і ти нічого не можеш зробити. І Акс, хоч у нього є і Аегіс, але знову ж, демеджа він не пропонує, він просто тікає з цього тімфайта, і спіріти дефаються. Потім гладіатори вбили Сардара, вирішили знову піти на хайграунд вже без Аегіса, котрий Акс нещодавно втратив. Батрайдер зініціював е, темряву, його Раста просто хексанув на реакції, Ембер встиг підняти себе Юл, але загинув. Сардар натискає buyback. У Ембера також є свій buyback, є нейтральна шмотка, два байбека. Акс знову ж таки без Black King Bar а, без рефрешу на нього просто вішають Bloodthorn і вбивають його без байбека вже. І далі почався fight навколо вже точно четвертого Рошана. Спіріти знаходилися в трикутнику гладіаторів.
Ембер з Shield руною полетів просто вперед. Паралельно на Варлока нападають ось тут. Ембера вбивають, у нього байбека немає, у Варлока buyback є. Chaos Knight в повній диспозиції, на нього також спокійно напали. І, ну, якби Акс е, міг би рубати, він би його раніше розробив, і Батрайдера він би не повинен був добивати. Паралельно ще вбили Death Prophet, котра е, через те, що команда зволікала з вбивством Chaos Knight, встигла загинути. Тут е, стався такий момент, але немає чим збити, тож, в принципі, не сильно критично. І fight, здається, що наші геймінг-гладіатори і виграли його, але, ну, ціною байбека на герої, байбекнувся Батрайдер, так? М, пішли забирати вони Рошана в цей раз, так вони його забирають, але мені здається, для Death Prophet був би краще Aegis, ну, але окей, в принципі, на Marci також гаразд. Тут, до речі, Домінатор, він, мені здається, на Marci може спокійно вже продавати, не, не до кінця я розумію, чому він його тут зберігає на такій стадії, може хоче, звісно, стрибати. А, до речі, да, от ще одна фішка домінатора, все, ладно, я розумію. Тому що для тих, хто не знав, домінатор зараз можна перекладати в backpack, і у тебе кріп не зникає. Ти постійно можеш з ним бігати, і при тому, що у тебе слот в інвентарі, окрім бекпака, домінатор не займає. Це доволі прикольний абуз. Потім гладіатори все ж таки вирішили знову зайти на хайграунд у Спіріті, при тому, що у них є Aegis на Marci. Death Prophet стрибає, Marci стоїть таке враження, що в вічному стані, адже тут раз ще сітку дав, Death Prophet активувала ультимейт, вони добрали ці бараки, але з логікою речей команді геймінг гладіаторів треба виходити, адже, ну, достатньо е- багато них натисли. Батрайдер знову помиляється, стрибає без натискання Black King Bar, натискає тільки після того, як вже його відпустили якимось дивом, якщо чесно. Батрайдера спіріти добивають, всі Black King Bar натискають від гладіаторів, спіріти доволі добре кайтять, Refresher Silence зараз з'явився. Тут бачимо, що вбивають Ембера, у нього buyback є, стрибають в Chaos Knight, але на нього віжена немає. Акс весь цей час з Lotus Orb ом просто стоїть. Ну, у нього, коли він на ка де, він взагалі нічого не може робити. І ось таким чином його знову добивають. Marci вбили, Батрайдер без баю. Спіріти спушили mid-топ. Ця гра затягнулася до появи tier п'ять артефактів. До речі, дуже хороша шмотка ось ця на Marci випала. Ну і fight вирішальний навколо Рошана. Знову ж таки, тут Акс вирішив купити собі Arcane Blink. Ну, блін, ну чесно, це... Мені ж просто боляче дивитися за цим білдом. Тобто ви уявіть, людина грає проти е, подвійного сайленса, сітки, Хекса Расти, Ембера, котрий чейни натискає постійно. У тебе на все, на все це є тільки один Lotus Orb, котрий може бути на ка де. Е, коли, на відміну від цього, ти можеш продати, типу, нащо тобі взагалі Кіраса на Аксі, що вона дає? Продати ось ці два артефакти, купити собі БКБ Refresher прямо зараз і, і Giga Impact внести. Ну, але давайте подивимось, що ж буде тут в тімфайті. Щодо Marci, насправді, Вона багато дуже е, робить в цій грі, і е, достатньо прикольний цей домінатор build, як на мене. Просто, ну, треба, щоб е, ну, команда відповідала білду і трошки краще все зробила.
Dire's middle tower is under attack.
Спіріти ми бачимо, що вони скористалися тим, що натисли задимлення на Расті, поставили сюди Раставарди, Marci тепешнулись, і Спіріти зразу ж зрозуміли, де знаходяться гладіатори, вони просто побігли за командою гладіаторів сюди.
Dire's middle tower has fallen. Dire's middle tower has fallen.
Акс бачимо, що без Black King Bar у просто вмер, у нього був buyback, ультимейт натисли Death Prophet, Акс байбекається, ще один global від Сайленсера, Death Prophet натискає refresher, але спіріти після байбека Акса вони все розуміють і спокійнесенько відходять і перечікують на ультимейт перший від ДПшки.
Dire's Ancient is under attack.
Гладіатори вирішили зайти на Рошана. Вони почали його лупцювати, вони забрали Рошана спокійнесенько, але Аєгі, звертаю увагу, знову забирає Акс. Цікаво, давайте просто от подивимось. За імпактом в тімфайті людина. Так. Так. Угу.
Dire's Ancient is under attack.
Так. Death Prophet, до речі, вмирає, у неї buyback присутній. Варлок без байбеку. Акс з рефрешером. Заколив, так, лотос на себе. Ще один call. Угу. Ну, ось таким чином, друзі, гра програлася командою Gaimin Gladiators. Насправді, от це, знаєте, показник чого? Оця катка. Це показник того, що кожну гру в доті треба грати до кінця. От Спіріти програвали, як би я недолюблював цю команду, але е, ну, вони на морально-вольових виграли цю гру. Бо е, вони побачили, що Акс просто якесь сміття купив, котре можна викинути дві шмотки, е, навіть безкоштовно їх продати. Е, не продати, а викинути, вибачаюсь. А, побачили, що в цілому на хайграунд до них зайти доволі таки складно. Вони просто тягнули гру. Chaos Knight купив Bloodthorn, і в якийсь момент він почав носити мільйон демеджа і бьорстити кого завгодно з геймінг-гладіаторів в той самий час, як у них не було ніякого сейву. Тут, до речі, також можна задати питання, наприклад, Батрайдеру в цій грі, бо він явно також не дограв. Можна було взяти собі якийсь апнутий Юл в лейтгеймі проти... Тобто просто вдумайтесь, яка катка для апнутого Юла е, команді Gaimin Gladiators. Ти проти Расти кенселиш сітку Hex, не даєш продовжити е, сіткою твій Hex. Проти Глобала імба Юл, проти е, Блудторна і Бьорста Chaos Knight ти просто натискаєш через іконку навіть зверху, якщо там Chaos Knight е, от Ілюзіями героя і натискаєш на нього апнути Eul, сейвиш свого героя. Чому його немає, невідомо, адже під сейв лейтгеймі імба. Ну і із рефрешерів найкращого артефакту в доті в лейтгеймі ми бачимо, що тільки у Д П. У Акса немає, у Варлока немає тільки Аганім, у Marci також немає рефрешера, при тому, що у неї два Black King Bar, два Абісала, стрибки, нуліфаєри супер важливі. Ну і Батрайдер також недостатню кількість слотів має. Таким чином, Gaimin Gladiators програли цю гру, але показали дуже цікаву стратегію з домінатором на Marci. Це було класно, якби вони краще грали, вони б виграли цю гру і, можливо, б серію спірітів. А так вони покинули esports World Cup. Друзі, дякую вам, що ви дивились цю гру. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.